Ось боровички починають лізти. Сподіваюсь, вам видно. Що ж, відкриваємо. Сидить дуже міцно. Просто подивіться. Ну що ж, попереду у нас ще місця з боровиками, так що, сподіваюсь, ще знайдемо. Йду далі. Ну що ж, пішли боровички. Просто погляньте. Він чудовий. Ідеальний боровичок, твердий, біленький, тяжкий. Якщо ви також любите збирати боровички, напишіть про це обов'язково. Буду радий також дізнатися про це. Просто подивіться, який чудовий боровичок. Взагалі найгарніший гриб за сьогодні. Просто ідеальний. Так, боровички на сьогодні радують. Ще один такий красень. Йду шукати ще. Ось, хочеться згадати мем. Я так довго ждав, ждав і нарешті дождався. Перший боровичок на сьогодні. Щось з боровичками в цьому році не дуже. Але ми всі надіємось, що грибний сезон триватиме. Оце так гриб. Боровик. 15 вересня. І ось така у нас знахідка сьогодні. Боровички.
І ось такий результат. Йдемо далі. Тільки вимкнув камеру і ось така знахідка. Так. Ось ще. А також декілька польських. Ліс сьогодні радує. Тільки вимкнув камеру і плюс 2. Один і другий. А того знайшли ось тут. Так, сподіваюсь, вам видно. Малесенький боровичок. Залишу, повернуся завтра. І перевіримо, підріс він чи ні. Просто як намальований гриб. І це боровичок малесенький. Перший боровичок справжній. Ось такий. Шукаємо ще. Плюс один боровичок. Ось така дорога. І ось так посередині росте гриб. Як бачимо, тут йшов кінь, тут слід. Просто пощастило. Це боровичок. Ще один чудовий боровичок. Просто неймовірний. Як намальований. Ось такий красивий великий гриб. Напевно, найбільший сьогодні. Шкода, трішки переспілий, але дійсно красивий. Ось такий грибочок. Пройшов тільки декілька метрів від попереднього.
Ось такий чудовий боровичок. Погляньте, який боровичок чудовий. Говорю тихо, тому що грибники поруч. Чудовий боровичок. Знайшов ще ось такого боровичка. Маленький. Я його заберу. Не знаю, коли сюди повернуся наступного разу. Так. Ось такий малесенький боровичок. Поки що тільки один. Ось такий красунчик боровик. Це сьогодні перший. Йдемо шукати ще. Ось так на галявині росте грибок чудовий. Помітив його здалеку. Ще один чудовий грибочок. Шукаємо ще. Черговий грибочок. Так, чудовий. Ось такий красень. Помітив його здалеку. Йдемо далі. Знайшов ось такого боровичка, вже не показував. Але ось тут ось такий красень росте.